Дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо про цілющі властивості бузку. Саме він зараз буяє, Syringa vulgaris, і знаходиться в сад душі Зубицьких. Для лікувальних потреб ми використовуємо листя та квітки даної рослини. Вона має властивості протизапальні, вона має знеболювальні властивості. Дана лікарська рослина також стимулює апетит. До її складу входять ефірні олії, сюди входять флавоноїди, сюди входять гіркоти. Тож можна використовувати для лікування таких захворювань, як бронхіальна астма, бронхіти. Можна використовувати для лікування коклюшу і набряків ниркового походження. І, звичайно, використовують для лікування а, саме невралгій, невритів, полінейропатій, а також болі, які знаходяться в суглобах. Можна використовувати при артритах, артрозах, при ревматоїдних артритах. Тож, для цього беремо одну четверту склянки, заливаємо двісті мілілітрів сорокаградусного алкоголя, поміщаємо в темне місце. Всередину використовуємо по тридцять-п'ятдесят крапель. Зовнішньо, будь ласка, можете змащувати свої болючі місця. Також можна використовувати і настій. Для цього беремо десять грамів рослинної сировини, можна взяти квітки і листя, заливаємо двісті мілілітрів окропу, вісім годин настоїмо і вживаємо по одній столовій ложці три-п'ять разів на добу. Можна використовувати у вигляді ванн. п'ятдесят грам настоянки заливаємо у ванну тридцять шість тридцять сім градусів, чотирнадцять-п'ятнадцять процедур при невралгіях, невритах, при різних посттравматичних ушкодженнях знеболює. Можна використовувати. І пам'ятайте, можете звернутися до авторської фітотерапії Зубицьких, де ми також використовуємо квітки бузку і придбати готові лікарські засоби для їх лікування. А я, лікар Вікторія Зубицька, завжди рада буду ділитися своїми рецептами. Далі буде.